Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні у нас нарешті макіяжне відео. В минулому році я ще купувала всі ці продукти, і вони просто лежали, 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 і все якось було не до них, і все йшло перед ними, тому я притащила косметичку. Що у нас сьогодні буде? Рум'яна від Bogenia у 05 відтінку Rose. Я їх уже показувала, це одні з моїх улюблених рум'ян. Ось такий виноградний тінт від Etude у вигляді водички. Це один з трьох відтінків, які в мене є. Так, ой, як виноградиком запахло, я не можу. Також я сюди принесла до пари ламелівські рум'яна у відтінку 406. Повинні підійти під мій сьогоднішній задум. Далі в мене є ось така штучка з Аліекспресу. Це типу аквагрим. Його тут 30 грам. Це щось на кшталт аквалайнерів у великому форматі. Я брала самому великому, у мене є ось такі бздюлінки, які я колись купувала, але біла вже досить давно і там якось зіпсувалась формула, рефіл почав кришитись. А це от такий великий, подивимося, що можна ним малювати. Я, в принципі, сводчі робила, глянемо, що ним можна ще зробити, чи буде він тріскатись. Так. Ще ось мені буквально кілька днів тому приїхала туш від Holika Holika. Вона з ось такою маленькою щіточкою. Я бачила відео, що такі щіточки набагато зручніші для того, щоб пофарбовувати вії. І в складі в неї є якісь ворсиночки, які повинні вії подовжувати. Найцікавіше палетка. Покажу одразу дві. Коротше, не втрималась. Я замовила дві ось такі палеточки від Rude. Це серія з мангою. Це третя, а це четверта палетка. Вони мені найбільше сподобались і вони єдині були на сайті Notino. Сьогодні ми скористаємося ось цією. Це третя палетка First Love Diary. Ось так оце виглядає. Така коробочка. Сама палеточка. Ми її відкриваємо. Тут у нас ось таке дзеркальце у вигляді квіточки сакури. Ось така от захисна типу плівочка.
І самі рефільчики. Повністю ряд сяючих, ось ще один сяючих, і решта це матові. Я трішки користувалася сяючими, а от матові тільки свотчила. Тому цікаво сьогодні з нею щось таке, знаєте, яскраве і весняне зробити, таке квітуче. Я зробила собі маленьку замальовочку, тому будемо зараз дивитися, що ж можна з нею зробити. Я вже нанесла базу від Essence. Останні дні така класна погода, так тепло, що я просто не могла себе змусити сісти знімати, замість того, щоб гуляти. І досиділась аж до самого вечора. Сподіваюсь, ми встигнемо до того, як кацапи свої вонючі підарольоти запустять, бо вчора тут такий артхаус був увечері. Це зараз моя найулюбленіша тональна основа від Essence Skin Tint 20 відтіночок. Наносимо скульптор від LN Pro. Починається найцікавіше рум'яна. Так як у нас сьогодні буде така квіточка лілії, то, я думаю, ми нанесемо рум'яна от сюди, от сюди і от сюди. Хоп, і потушували. От я іноді думаю, як мені так раніше пудри вистачало, ну там баночки на місяці два. При тому, що я не кожен день користувалася, а потім я згадую цей чудо-бейкінг. Зараз ще сухих рум'ян трішечки додам. Момент збризнемось. Я все ніяк не куплю фіксатор, тому у мене в порожній баночці вода з гелем алоє змішана. Так просто, щоб пудру прибити, зараз воно все підсохне і можна буде наносити все, що завгодно.
Нанесемо перший шар тінту. Це один з найновіших відтінків, їх, здається, зараз 5 всього. Але до цього було всього 3 відтіночки. Я побачила це і зрозуміла, що воно мені треба. Давайте підсвітитись ближче. Я сьогодні в якості бази нанесу консилер. Знаєте що? Цей сраний консилер щось мені сьогодні пече. Боже, його пора викинути. Давайте зробимо таку форму пелюсточки. Тут є ось такий красивий відтінок. Тут ось, ось. Тут є 3 відтінки фіолетові. Давайте ось цей і відтягнемо його трошечки ось цей. Я хочу ще сьогодні дуже-дуже багато всяких на себе наліпити. Я не розтушовую цей синій, бо повинна бути форма, а все, що у нас всередині, воно має бути як окрема частина. Ще ось цю. Тому рожевий. Рожевий тут термоядерний такий. О, оце я розумію. Помаранчевенького зовсім трошки. Я зараз там, де були рум'яна, дублюю все це рожевим відтінком з палети.
Коротше, вони тут зірочками не відмітили, але тут є окремі списки з інгредієнтами з повними назвами кожного рефілу, який відноситься до пігментів, який до тіней. Якийсь пензлючок, яким я нанесу ось цей от зелений і наносу пальцем. От. От. Потім що у нас тут ще є? Фіолетовий. Фіолетовий. Опачки. Ой, це, о, дивіться. З мого боку рожевий. <laughs> Дай дурному в руки бльостки носи. Фігачимо спрей для ластовиння. Хоч би не засрати одяг якось, я не знаю. Так. І тепер точковим засобом малюємо краплення, як на орхідейках. Ліве око не відвалить. Я ще собі, до речі, купила магнітні вії. Я стільки туторіалів передивилась і так не навчилася ними користуватися. Вони в мене просто лежать.
Ви бачите мої вії? Я їх не бачу, бо їх немає. Я нанесла три шари, і вії справді на другому шарі починають виглядати уже трохи краще, ніж свої. За рахунок оцих от шерстинок у складі, кожного разу на кінчику вії додається за рахунок них трошки довжина, але з кожним разом війки все більше склеюються між собою, ця шерсть тут десь стирчить. В принципі, мені поки що подобається, особливо ця малюсенька щіточка. Нанесемо третій шар тінту, і за кадром я собі приклею якісь вії. Я закінчила. Давайте ще нанесемо повітря. Ось так виглядають тінт. Непогано, правда? Я знайшла в себе такі анімешні війки. І давайте подивимося ближче, що ж у нас тут таке вийшло. Тож ми подивились, я в захваті від сяючих. Матові непогано спрацювали. Єдине питання у мене поки що до цього синенького, він так якось не дуже ліг. Але нехай, нехай. Я думаю, я ще палеточку потім сама потестую, помакіяжуся і стане більш зрозуміло, що з нею, бо це сьогодні у нас перші враження. Щодо тінту, він, звичайно, найбільше забився там, де в мене були ранки на губах, там, де він зазвичай найбільше западає, але він і пігментований. Бо зазвичай, що в мене відбувається з тінтами, я їх наношу, вони забиваються там, де забиваються, на всіх інших губах їх просто не видно.
Текс. Щодо лайнера, я також подивилась на ці крапочки, і я бачу, що він потріскується. Ну, що ж ти хотіла за 130 гривень з Аліекспреса? Туш мені подобається. Палеткою я задоволена. В описі до відео будуть повні назви всіх продуктів. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, донатити на ЗСУ. На сьогодні в мене все. До нових зустрічей!